Які боролися, не могли, не мали нічого іншого з криміналу. Значить, я щиро вдячний, низько кланяюсь нашим працівникам обласного архіву, які видали книжку «Окупаційний режим 41-44 років». Це публікація документів. Але це книжка не для того, щоб ми, для того, щоб ми працювали з людьми, шукали, продовжували нашу роботу. Щиро вдячний і особливо я хотів би, щоб ви запам'ятали, є, вони ілюструють документ. От можете, я зараз передам книжку, подивитися. Значить, наказ номер 1. Наказ номер 1 в цій книжці. Подивіться, будь ласка, я його читаю. По Дніпропетровській міській управі міста Дніпропетровська 13 вересня 41 року. Все листування, видача посвідчень, довідок, обяви, постанови, накази, друковані матеріали провадить лише на українській мові. Розмови з прохачами та працівниками управи поміж собою проводяться також лише на українській мові, яка на терені України вважається лише єдиною державною мовою. Пропонується працівникам управи та її відділів поширити знання української мови та опанування нею. Дніпропетровський міський голова інженер Соколовський. Оце той фашист, який завоював, окупував Україну, і перший наказ про визнання нашої рідної мови. Я вважаю, це патріот, про якого ми повинні знати його і всім людям розповідати, що був такий голова, який не воював з фашистами відкрито, а він підтримував наших українців, отут, щоб вони не померли з голоду, з холоду. Це ж треба побути в тій обстановці, в якій очутився цей інженер, випускник Харківського сільськогосподарського інституту. Ви розумієте, наш українець, а ми що про нього знаємо? Нічого про нього. І я вважаю, що отакі засідання ми продовжити і присвятити це засідання цій людині. У мене є наказ, хто хоче отримати копію, будь ласка, отримайте і передайте Івану Івановичу Куліченку привіт від Петра Соколовського. Я вважаю, що це йому повинно бути соромно. Соромно, ви ж підіть зараз, там теж в архів я прихожу, значить, раз-раз з усіма розмовляють російською, а я прийшов українською, і до мене вже вони бідні ламають себе, через себе переходять. Будь ласка.